Слава Ісусу Христу! Сьогодні 1 вересня, День знань. Я хочу привітати всіх педагогів нашого міста, привітати всіх учнів, привітати всіх від найменшого до великого, від тих першокласників і старшокласників, всіх учнів наших ліцеїв в нашому місті, в технікумі. Нехай Бог справді благословить нас своєю ласкою, благословить всіх, хто навчається, всіх, хто навчає, щоб ми від Нього навчилися тої Його мудрості і щоб від Нього навчилися любити наш край, любити нашу професію, любити всіх, хто є довкола нас. Хай Бог вам помагає, дорогі учні і вчителі. Слава Ісусу Христу!
Слава!